Для порівняння знімаю ще один лот чоловічих кофт Authentic. Лоти по моделях усі однакові, вони можуть відрізнятися тільки трішки по кольоровій гамі і по розмірах. В попередньому відео я кожну модель витягувала, щоб показати, як вона виглядає. Цей лот я вам буду презентувати в упакуванні, не витягуючи модельки, буду тільки озвучувати, які розміри. Отже, така моделька, вона представлена тут у трьох кольорах. Такий колір беж, він в розмірі XL, темно-синій у розмірі XL та L, і коричневий колір у розмірі 3XL та XXL. Нагадую, що дані модельки всі 100% котон, дуже щільна в'язка, яка не просвічується на світлі, дуже приємні для тіла і на дотик. Також хочу вам нагадати, що на усіх бірочках є ціни з європейських магазинів. Ця модель представлена на бірочці ціна 29,90 євро за одиницю. У нас виходить собівартість приблизно 8,8, тобто в районі 9 євро за одиницю. Як ви розумієте, що можна зробити гарну націнку, беручи за основу ціну з європейського магазину. Далі презентую вам таку модельку з круглим вирізом. Це теж бренд Authentic, Німеччина. Синій колір представлений у розмірі XXL та M. Зелений колір представлений у розмірі 3XL та L і беж у розмірі XL. Така модель на замочку під горло. Червоного кольору представлена у розмірі XL, синього кольору представлена у розмірі 3XL та L, темно-синій колір у розмірі XXL і сірий колір у розмірі M.
У даному лоті також представлений, як і в попередньому, бренд Taylor & Son, це також німецький бренд. Ціна на бірочці 34,90 євро за одиницю. Теж 100% котон. Ця модель має таку гарну цікаву фактуру і візерунок. Представлена у розмірі М, темно-синього кольору. Не знаю, чи камера передає до кінця колір правильно. Така модель теж темно-синього кольору під шийку, замочок тут є. Теж ціна на бірочці 34,90 за одиницю. І ще один бренд. Тайбар. Ціна на бірочці 60 доларів. Темно-синього кольору. Симпатична моделька. Нагадую, що собівартість однієї одиниці виходить приблизно 9 євро за одиницю. Усі лоти дуже схожі між собою. Можна замовляти і без відеоогляду. Усім гарного дня і дякую за увагу!